Звичайно, повертаємося до нашого опитування. Як ви оцінюєте факт примусу з боку представників Т Ц К? Підтримую, розумію, засуджую.
Будь-які представники держави мають діяти в межах закону. Коли порушується дане правило, воно дозволяє іншим учасникам відповідних відносин з державою також порушувати закон. Тому там, де є випадки свавілля, там, де є випадки перевищення влади, я засуджую. Там, де це виправдано, зрозуміло, там, де закон дозволяє, я маю підтримати, оскільки ми розуміємо, на що направлена на сьогоднішній день мобілізація. Щодо кожного конкретного випадку, те, що ми бачимо на екрані, виглядає воно досить неприємно, скажімо так, м'яко кажучи.
Новий закон це вирішить?
Але для того, щоб зробити висновки, ми кожну ситуацію маємо розібрати подробно, з, з ким маємо справу, чого вона виникла. Тому що ми ж з вами розуміємо, що, по-перше, виникають відповідні відео на російських телеканалах, і зрозуміло чому, щоб налаштувати суспільство на негатив, і це використовується досить вміло на сьогоднішній день. На мою думку, це найслабкіша, найслабкіша історія на сьогоднішній день.
Ну, це ж не на Мосфільмі знято, це ж знято на вулицях України, а не на Мосфільмі, правильно?
Ще раз?
Це не Мосфільм знімав, кажу, це знімає на вулицях Києва, ну, України.
Я не, не, не сперечаюсь з вами з того, хто, хто знімав це, чи фейк це, чи це не фейк.
Це ж не фейк, це...
Я не хочу спростовувати, чи навпаки <clears throat> підтверджувати дані факти, чи відповідні події. Але я хочу сказати, що кожна подія має розбиратися досконало, і для того є правоохоронні органи, вони мають надати відповідь по кожній події. І було б дуже непогано, коли в суспільстві є той чи інший випадок, який визиває резонанс, щоб було своєчасне реагування з боку правоохоронних органів, з боку прокуратури, наприклад, відповідні заяви, напевно, навіть генерального прокурора, який би мав би ставити зразу крапки над «і», в тому числі для того, щоб припинити те чи інше використання, якщо це фейкові якісь моменти або необґрунтовані, висмоктані з конкретних подій і не, не, не надає об'єктивну картину щодо причин того, що відбулося.
Угу. Ну, от, власне, не тільки росіяни використовують подібні відео для пропаганди. Знаємо, що з'являються і багато різних приводів, як так само дискредитувати Т Ц К. От знаємо, що під виглядом правоохоронців та співробітників Т Ц К ошукували громадян, поліція затримала підозрюваних, аферисти обіцяли чоловікам призовного віку допомогу у знятті з військового обліку, та в одного з потерпілого вони видурили мільйон сімсот тисяч. Загалом на їхньому рахунку десять епізодів злочинної діяльності, це шахрайство, вимагання, викрадення людини.
У Києві правоохоронці затримали членів злочинного угруповання із числа мешканців столиці, які, представляючись співробітниками поліції, Т Ц К та інших структур, заволодівали коштами громадян. На місці у затриманих вилучили зброю. Залежно від ролі та участі у злочинній діяльності, трьом затриманим та ще одному члену угруповання повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.
От, власне, одразу на додачу до цього є питання від наших глядачів, питання до гостей, як зазначає наш глядач. Чи змінить закон про мобілізацію адекватно проводити саму мобілізацію? Чому ми до двадцять другого року мали паперову форму обліку? Пане Сергію, чи зможе законопроект щодо мобілізації узгодити всі ці моменти, аби в подальшому от ми не бачили подібного і Росія не могла на цьому спекулювати?
Ну, я сподіваюся, що так. Один з моментів, чи декілька моментів, які пов'язані саме з такими випадками, це застосування е, відеокамер на кожного з співробітників Т Ц К, коли вони здійснюють відповідні дії щодо мобілізації, залучення в необхідних випадках, виключних випадках співробітників поліції. І я думаю, все це має якось впорядкувати і дисциплінувати, ну, інколи, скажімо так, відверто, емоційні дії з боку тих чи інших представників, в тому числі, на жаль, і нашої країни.
А залучення поліції, що мається на увазі?
Залучення поліції мається на увазі, що затримувати особу, наприклад, ну, це, на мою думку, функціонал все-таки правоохоронних органів. І коли це відбувається без їх участі, ну, на мою думку, це на межі з порушенням Конституції на сьогоднішній день.
Так це ж і є незаконно зараз, здається, і, і ніхто інший не може затримувати людей, крім
Я про те і сказав на самому початку, що всі мають насамперед представники держави діяти в межах закону.
поліції.
Це головне правило і, на мою думку, ну, відступ від цього правила інколи обґрунтовують війною, але тут така тонка грань, не усюди в країні такі місця, де б можна було б виправдовувати порушення закону саме війною.